Вітаю! З вами Тетяна Лелека, і ми продовжимо з вами читання авторської книги «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці», розділ 23. Полетіли? Мені стало цікаво, що робиться в покоях писаки. Зазирнувши на її поверх, побачила величезну чергу з листочків, чернеток, скарбів, ключів. Ого, серйозна панянка, пробурмотіла, відчувши легкий присмак заздрощів. А мій погляд привернули двері з написом «Не турбувати». І, звісно, як мишка, я прошмигнула всередину. Від побаченого у мене потекла слина. В комірці одні епізоди зріли, мов сир, інші настоювалися в міцні напої, якісь набиралися аромату і навіть плеснявіли. Деякі сушилися, як сиров'ялина ковбаса, а коли я побачила щось схоже на хамон, то ледь не втратила свідомість. Мій же робочий процес виглядав з точністю навпаки. Епізоди книги народжувалися один за одним і верещали, мов немовлята. Мене, мене, пиши про мене. Ні, я перша. Я в черзі з самого ранку. Вона тут не стояла. Мені потрібно було дозріти. Пропустіть, я запізнююсь. Мої внутрішнє я та їх господарі, ангели, засипали мене перлами, які я ледь встигала розгрібати. Я один за одним збирала фрагменти цілого, грузла в інсайтах, плуталася в послідовності подій, нарешті склала ментальну карту маршрутів, ідей та тем, але й вона мало чим допомагала. Купа неопрацьованих чернеток росла з кожним днем. Ей, більше позитиву! Ангел виліз зі своєї коробки і, запаливши лавандову свічку, почав перебирати стос списаних листків. Ти ж просто робиш те, що тобі подобається, а не зводиш дебет з кредитом. Мої думки не завжди роблять те, що хочу я. Ну, то навчи їх оптимізму. В тебе все так просто, закотила я очі. Бо це дійсно просто. Хочеш спробувати? Ну, давай. Згадай момент найвищого щастя в своєму житті і зосередься на тих емоціях. Я закрила очі і згадала миті народження донечок. Щойно народившись, малі допитливо заглядали мені в очі. Я ж туди потрапила! Це ж ти, мамо, це ж ти! Ти б себе бачила! Ангел собі сяяв зсередини. Неймовірно, правда? Давай ще! Цього разу я перенеслася в день нашого весілля, коли нарешті дістала всі шпильки з волосся та, стягнувши сукню, щасливо впала на ліжко. І знову, як чеширський кіт, розплилася в посмішці. Ну як? Рівень щастя піднявся, підморгнув мені ангел і склав частину папірців в пусту коробку з-під Рафаело.
Та є трохи. А тепер згадай, за що в житті ти вдячна. Ну, добре, вдячна тому чарівному пенделю, завдяки якому опинилася в Вишгороді. І я відчула впевненість. Вдячна подружці, яка познайомила нас з Георгієм. І в цей момент я відчула радість. Вдячна чоловіку за теплі круасани в ліжко і відчула ніжність. А тепер згадай, що сьогодні зробило тебе щасливішою. Я закрила очі, згадавши, відслідковуючи щасливі миті прожитого дня. Крапля дощу на долоні. Я тебе люблю на вухо, ароматна кава в улюбленому кафе, закінчені вишиті волошки. Починай кожен свій день, згадавши те, за що ти вдячна, а закінчуй, збираючи скарби прожитого дня, промовив ангел і виставив переді мною підписані скриньки з групованими чернетками «Я, сім'я, ангел, інсайти, практики». Ти прямо таки ангел на всі випадки життя. Чекай! Окликнула крилатого, коли той вже намолився до своєї коробки. Скажи, кожен може мати такого ангела? І має, посміхаючись очима, відповів крилатий. Але чому ти у мене такий? Я намагалася підібрати слово. Чому я тебе відчуваю? Ангел закрив очі і аж зашарівся. Якось ти сказала, що любиш мене, і попросила взяти за руку. Потрібно звернутися до свого ангела? Трохи приголомшливо запитала я. Так, голос має йти звідси. Ангел приклав крило до грудей та лунати вголос, так, щоб почули всі. Ставлю крапочку. Хочете відчути свого ангела? Попросіть його взяти вас за руку. Хочете, щоб ангел підказував відповіді на важливі питання? Попросіть про це. Якщо ми не просимо, ніхто не вмішується. Отож, сила вдячності. Найпотужніша практика для того, щоб підняти рівень внутрішнього щастя та нагадати собі, що дійсно важливо, які б не були складні часи. Перше. Згадайте, за що в житті ви вдячні. І зосередьтесь на тих емоціях. Наприклад, якщо ви вдячні за улюблену роботу, відчуйте впевненість, гордість, оптимізм, радість. Якщо ви вдячні за кохання, відчуйте щастя, ніжність, чуттєвість, любов.
Далі подумайте, а за що я вдячна собі? Або а за що я вдячна в особистому житті? За що я вдячна в своїй реалізації? І найкраще виконувати цю техніку як саморефлексію на папері. Усвідомлення важливих моментів – це усвідомлення справжніх цінностей, які ми маємо в житті, але часто сприймаємо як належне. А також для активації рівня внутрішнього щастя можна згадати момент найвищого щастя в своєму житті і зосередитися на тих емоціях. Проживіть знову ті події і наповніть себе тим станом. І також ще одна вправа, яку я пропоную щовечора робити перед сном, це збирати скарби прожитого дня. Згадайте, що саме, які миті зробили вас щасливішими на протязі дня. Далі. Я продовжую йти в глибину 11-ї енергії. І якщо ви народилися 11, 29 числа або в листопаді місяці, запрошую на онлайн-консультацію за донат, тобто оплату по серцю. Якщо маєте питання по реалізації або іншим питанням, якщо хочете зрозуміти, що стримує рух вашої 11-ї сильної потенційної енергії, пишіть в приват. Звісно, я працюю з усіма енергіями. Якщо є потреба в пропрацюваннях ваших питань, будь ласка, звертайтеся. Дякую за підтримку. Зустрінемося наступного тижня.